Привіт! Дане відео присвячується усім поціновувачам купити подешевше відеокарти на OLX. І так, це у нас RX 580 XT AMD Radeon на 8 ГБ. При підключенні її до комп'ютера кулера обертається на 100%, але зображення відеокарти не видає. Вскриваємо карту, що ми бачимо, що радіатор був вимитий і пофарбований звичайною фарбою з балона. Термопаста була замінена, звісно, і нові термопрокладки. При детальному огляді бачимо залишки флюсу на самому чіпі. І сам чіп він RX 470 570. Також бачимо різні чіпи пам'яті, які не співпадають по маркіровці, теж були паяні. По всій платі ми бачимо сліди корозії, навіть на системі живлення. І залишки миючого засобу, що приводить до думки, що ця плата була вимита в посудомийній машині. Тільки з поверхневого огляду можна зробити висновок, що дану карту недоцільно ремонтувати в економічному плані. Від себе можна додати, що купуйте відеокарти і всі комплектуючі у перевірених продавців. Усім добра!